Вдаючи з себе мачо із величезною кількістю боєголовок, Путін тим часом шукає можливостей вирішити все по-мирному. Тут у нього грандіозні сподівання на саміт Великої Двадцятки, який відбудеться у середині листопада на Балі. Російський президент та його челядь вже стільки разів не виключали зустріч із Байденом, що інколи навіть здається, що кремлівський старець більше хоче 46-го президента США, ніж свою Кабаєву. Але ще дужче Путіну не йметься зробити якусь непристойну пропозицію українському колезі. Проте Зеленський їхати не збирається. Адже більшість українців вважає, що єдиним продуктивним результатом зустрічі може бути плювок верховного головнокомандувача України в перетягнутий писок російського колеги. Але тратити заради цього декілька днів на переліт – дурна затія. Тому прес-секретар Сергій Никифоров уже спростував намір Зеленського летіти на Балі. Спростував, але ви будете сміятися. Міністр закордонних справ Індонезії Ретно Марсуді вчора вкотре заявила, що Зеленський та Путін одночасно будуть на саміті G20. Але Никифоров знову дипломатично доповів, що нічого не змінилося. Формально рішення не ухвалене, але візит не готується. Цікава позиція індонезійців. Київ пропонував забанити участь РФ на саміті, але тубільні політики зайняли іншу позицію. Роблять перебування фюрера на Балі максимально комфортним. Пихтять, аби таки відбулася його зустріч з Байденом, а також правдами та неправдами заманюють Зеленського. До саміту місяць. Нові успіхи ЗСУ здатні мотивувати Зеленського залітати на Балі і поглузувати з Путіна. Головне інше. Кабаєв перебуває у настільки неврівноваженому стані, і йому переговорів кортить більше, ніж Залужному ППО та Хаймарс. Це варто знати, як і багато чого іншого, про що ми незабаром розповімо. Підписуйтесь на наш канал, далі буде.